Сьогодні у нас такий день особливий, трошки, я би сказала, сумний, але дуже важливий і дуже такий наповнений, тому що ми завершуємо проект. І ми його завершуємо дуже вагомими продуктами різними. Сьогодні ми хочемо повернутися до дня, коли ми починали і коли ми розпочали, коли ми зробили першу публікацію, коли була придумана і коли була зафіксована оця назва «Нова зовнішня політика». Вона нічого ніби особливого, але насправді воно виявилось настільки точне і настільки діюче, оцей спосіб називання того, що є у зовнішній політиці, що я хочу поздоровити. Тут з нами є сьогодні Альона Гетьманчук. Вона починала цей проект разом з Ольгою Шумило. Оля Шумило в Брюсселі. Її зараз з нами немає, але от ці двоє людей і команда, яка майже вся є сьогодні присутня, роз, нам розкажуть і підведуть підсумки того, що зробили на початку проекту. Е, були рекомендації, і тепер можна буде подивитися, так, грубо кажучи, були рекомендації, а тепер подивимося, що ж ми отримали. І чи ми робили добрі рекомендації, чи ті рекомендації можна взагалі виконувати. І я дуже хочу звернути увагу не тільки на те, виконали, не виконали, але й на те, а скільки треба робити рекомендації, а як вони мають формулюватися. Я сподіваюся, що разом ми це теж обговоримо. І е, друга частина проєкту е, була присвячена інтеграційній політиці України в регіоні. І ми мали підряд майже півроку е, кожного місяця презентації по Росії і по європейській інтеграції. І минулого тижня в п'ятницю, здається, ми представили вже технічні завдання для Європейського Союзу, для Росії і для України в цій новій зовнішній політиці. Але сьогоднішній день присвячений виключно оцій книзі і підсум, тим підсумкам і завданням, як нам далі робити е, такі речі і що треба міняти. Тому я з величезним задоволенням ще раз поздравляю Альону, поздравляю е, Олю Шумило, поздравляю всю команду. І зараз Альона зробить уже е, детальну е, презентацію кожної людини і так само розкаже, що було зроблено і як. Дуже дякую.
Дуже дякую, пані Віро, за ваше вступне слово, за вашу високу оцінку, в тому числі і нашої роботи. Ми дуже Я задоволені сьогодні бути тут і демонструвати, що в нас є не тільки відповідальна влада часом, але й відповідальні експерти, які готові не лише писати деякі рекомендації, але й відстежувати, наскільки вони виконуються, і так само відстежувати, наскільки їхнє виконання можливо в тих чи інших політичних умовах. Я хочу подякувати не лише всім тим, хто сьогодні знайшов час, в тому числі і нашим експертам, які готували, і дипломатам, які, я знаю, багато хто з вас ознайомився з цими рекомендаціями. Але також хочу подякувати взагалі всім тим, хто знайшов час надіслати нам деякий фідбек, деякі свої зауваження або свої оцінки того, що було викладено в цій книзі. А, власне, книгу ми презентували, книгу «Нова зовнішня політика» ми презентували вісім місяців тому. А в ній взяли участь в написанні аналізів та рекомендацій, взяли участь більше десяти експертів, але де-факто понад п'ятдесят експертів взяли участь в тому, аби вона побачила світ, ця книга. Оскільки в нас були відеоконференції з регіональними експертами, в нас було аналогічних таких два, дві таких конференції, де багато хто із вас, також інші експерти і представники відомств могли оцінити і висловити свої зауваження, побажання. Дуже важливий момент, на якому я б хотіла наголосити. Незважаючи на те, що ця книга була презентована вже після того, як Віктор Янукович став президентом, всі, хто писав цю книгу, готували її не під президента Януковича. Ми її готували під президента України. І ми її готували, виходячи з того, як той чи інший президент має відстоювати національні інтереси України. Це дуже важливий момент, тому що, можливо, хтось нас зможе звинуватити в наївності, що ми не передбачили тих чи інших поглядів, чи деяких передвиборних, скажімо, заяв пана Януковича. Ні, ми чудово були обізнані з тим, як пан Янукович ставиться до теми, скажімо, членства в НАТО, але все ж таки ми писали з погляду і з точки зору того, як мають виглядати нова зовнішня політика саме з точки зору національних інтересів. Ще один важливий момент. Нова зовнішня політика, що ми вкладали в смисл цього слова «нова», епітет, який став дуже популярний. Ми вкладали не зміну пріоритетів.
Чи, скажімо, не, не, не лише, можливо, зміну чи переформатування пріоритетів. Ми в тому числі вкладали нові підходи, нові, новий стиль і нове виконання цієї зовнішньої політики, нові форми її. На жаль, в цьому плані новизни виявилось досить мало. І, можливо, ми коли будемо обговорювати конкретні теми, ми побачимо, що, скажімо, в темі Європейського Союзу в нас знову багато відбувається а, якихось приймається рішень під саміти чи під якісь політичні події, так як і було за минулої команди, тобто стиль не змінився, і так само в інших темах. А, що ще я можу сказати? Я вже в своєму вступному слові можу сказати, що тим не менше ми вже можемо побачити, що деякі наші рекомендації, деякі наші побажання, вони були виконані. Я сподіваюся, що вони були, скажімо, враховані в тому числі і після наших розмов, які в нас були на неформальному рівні і в адміністрації президента, і в ем зе ес, і в інших відомствах. Скажімо, саме в цій книжці ми визначили три ключові пріоритети. Це Є С, Росію і США. І, як ви знаєте, пізніше президент України також зупинився на цих трьох ключових пріоритетах, на яких, по ідеї, базується сьогодні зовнішня політика. Я, мабуть, не буду зараз аналізувати будь-яким чином зовнішню політику пана Януковича. У нас, я думаю, сьогодні буде на це час, в тому числі по цих ключових пріоритетах. І, мабуть, надам слово Сергію Солодкому, який є заступником директора Інституту світової політики, і якому випала складна місія готувати, можливо, одну з найважчих тем, тему російську, яка де-факто є одним з пріоритетів, офіційно є одним з пріоритетів де юре, а де-факто вона є, можливо, була, не знаю, Сергій нам скаже, ключовим пріоритетом, скажімо.
Можна виключити чи ні?
Сергію, будь ласка, ознайом з тим, які ти рекомендації готував і що ми сьогодні маємо на російському напрямку.